Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас пісний пиріг. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо мак. У посуд з маком наливаємо гарячу воду. І залишаємо на 15 хвилин. З апельсинів знімаємо цедру. Я на терку наклала поліетиленову плівку, так терка менше заб'ється і легко відійде уся цедра. Тепер видавлюємо сік. Сік потрібно процідити, щоб усунути м'якуш. Тоді тісто буде пухке і добре підніматися. З маку зливаємо воду, додаємо цукор і гарненько розтираємо маточкою, повинна вийти кашка. Тепер до маку додаємо апельсиновий сік, цедру Добре перемішуємо. У підготовлений посуд висипаємо заздалегідь просіяне борошно, манку, у мене манка кукурудзяна, крохмаль кукурудзяний, розпушувач, соду, сіль і все змішуємо. Додаємо макову суміш, ваніль, олію без запаху. Ретельно перемішуємо. Дно форми застеляємо пергаментом, змащуємо олією та обсипаємо борошном. Виливаємо тісто у форму. Розрівнюємо і відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на 10 хвилин. Потім видаляємо борти та даємо повністю охолонути. Але я вирішила видавити сік ще з одного апельсина і просочити пиріг, поки він гарячий.
Остиглий пиріг перекладаємо на блюдо і присипаємо цукровою пудрою. Давайте разом розріжемо пиріг і подивимося, який він у нас вийшов. Незважаючи на те, що пиріг у нас пісний, він виходить надзвичайно смачний, повітряний і дуже ніжний. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!